Листопада. Дивіться, сьогодні, як завжди, коротенько, але дуже цікава, важлива тема. Сьогодні поговоримо про помилки, які найчастіше допускають початківці під час зимівлі бджіл. Тут важливо саме під час зимівлі бджіл, тому що про формування гнізда ми вже говорили, показували, які там помилки. Зараз ви вже сформували гніздо, наприклад, ваші бджоли зимують. Які можна допустити поширені помилки, щоб це завадило благополучно перезимувати бджолам. Так, по-перше, говоримо про льотки. Одночасно даю відповідь на запитання, тобто там запитували, на яку ширину відкривати льотки. Тому про льотки так. Перша поширена помилка початківців, конкретно зараз говоримо за нижній санітарний льоток, саме за нижній. Дивіться, яка помилка, бачив на власні очі. Ось так зимою залишають на одну-дві бджоли, вважаючи, що так вони роблять тепліше бджолам у вулику. Не потрібно обігрівати бджіл. Бджоли самі себе обігріють. Так, як вчили мене, щоб довго не говорити, так розказую вам на кількість рамок у гнізді. Тобто ви залишили 8 рамок, 8 см, залишили 5 рамок, 5 см. Кількість одна рамка 1 см нижнього льотка. Ось таким чином. Так, тепер про нижній льоток. Яку помилку роблять з нижнім льотком, теж бачив ось так, наприклад, у вас круглий отвір, так, є він різних розмірів. Просто ось так зимою залишають його навстіж, вважаючи, що так буде краща вентиляція. Нічого подібного. Якщо ви ще з осені бачили, бджоли просто можуть самі його запрополісовувати і залишати там на прохід однієї-двох бджіл. І коли зимою ще нема морозів, тобто тепло, ще більш тепла погода, вони просто цей льоток можуть закривати верхній своїм тілом. Звичайно, вдарять морози, вони відійдуть, зберуться в клуб, але повністю ось так відкритий льоток всю зиму їх буде тривожити. Тому його або повністю закривають, ну, вважаючи, що так менше буде турбувати їх синички зимою. А якщо хочете все ж таки відкрити, то верхній льоток третя частина від нижнього. Тобто, якщо у вас нижній відкритий, наприклад, на 8 см, 8 рамок, нижній льоток на 8 см, ділите на 3. 8 на 3, наприклад, верхній 2,5. Зрозуміли, верхній третя частина від нижнього. Так, друга дуже поширена помилка початківців це взиму залишають велику кількість зайвих рамок. Саме велику кількість зайвих рамок. Дивіться, вжалися, наприклад, бджоли в клуб, тобто скільки рамок, всі рамки у вас в найкращому випадку повинні бути обсиджені бджолами. Максимум залишають так звані криючі, тобто зліва і справа залишають повномедні рамки, які не покривають бджоли.
Чому не потрібно залишати велику кількість зайвих рамок? Дивіться, реакція окислення. Реакція окислення, що це означає? Це означає, що бджола — це живий організм, вона дихає, вона дихає, виробляється вологість, тобто у вулику лишня вологість. Бджола обігрівається всередині клуба, тобто температура за клубом, вона майже така, ну, нижча, звичайно, але майже така, як зовнішня температура за вуликом. Тому лишні рамки, вони дуже охолоджуються. Вони охолоджуються, тобто на них конденсат, спочатку конденсат, вологість, потім йде цвилість. Чим більше вологість, далі бджола себе більше старається обігріти, вона більше споживає меду. Чим більше вона споживає меду, тим більше вона виділяє вологи. І такий собі замкнутий круг. Ну, не знаю, наскільки це правда, як пишуть книжки, на 1 кілограм спожитого меду виділяється літр вологи. Тобто 1 кілограм меду з'їли, виділили, чи там окисляється 1 літр вологи. І чим більше зайвих рамок, тим більше відведення тепла. Цвилість, сирість, цвіль. Чим більше вологість, тим більше холодніше. Я вже сказав, бджола все більше себе спробує зігріти, старається зігріти, більше споживає меду. І я вже сказав, такий собі замкнутий круг. Тому не залишайте лишніх рамок. Немає лишніх рамок, вологість максимум буде збиратися, тобто конденсат максимум на стінках вулика. Тому, щоб навіть вона не збиралася на стінках вулика, переходимо до другої, третьої дуже поширеної помилки початківців. Це утеплення з цупкого матеріалу, плюс закривають його всю площу. Тобто всю площу, цупкий матеріал і закрили всю площу вулика зверху. І вологість просто не має куди вивітрюватися. Тому найкращий варіант, наприклад, ось такий мішок чи якусь тканину, яка дихає, тобто пропускає вологість, пропускає повітря. Якщо ви все ж таки закриваєте якимось цупким матеріалом або мішок, зверху ще якусь ватну подушку, ватне утеплення, то матеріал, який не дихає, обов'язково не закриваємо ним усю площу. Тобто залишаємо якісь конверти, що просто, наприклад, це цупкий матеріал, можна відкрити бокову частину, можна відкрити, наприклад, трохи задньої частини. Просто щоб був прохід повітрю і лишня вологість. Все, якщо ви це будете дотримуватися, не робити цих трьох поширених помилок, не буде ніяких екстраординарних ситуацій, бджоли ваші просто чудово перезимують. Давайте нормально, правильно відкрити льотки.
Не залишаємо велику зайву кількість рамок. Зверху матеріал, який дихає, якщо все ж таки цупкий матеріал, який не пропускає вологість, залишаємо якусь частину, щоб він виходив. В криші, звичайно, повинні бути, якщо вона якісно зроблена, повинні бути отвори для відводу вологи. Все, ваші бджоли чудово зимують. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.